Якщо людину постійно називати свинею, одного дня вона захрюкає. Так моя бабуся пояснювала, чому людей потрібно лише хвалити, а не сварити, якщо ти бажаєш змінити їх поведінку. Моя бабуля мала погану освіту через те, що була дитиною війни і майже все своє життя важко працювала, але її мудрість тисячі китайських печивок з передбаченням перекривала такий прикрий недолік. Бабуля була права. Якщо ти бажаєш виховати успішну дитину, хвали її та заохочуй. Якщо ти бажаєш досягнути успіху сам, зміни своє оточення. І це не просто красиві слова, це науково доведений психологічний феномен, який називається ефектом Пігмаліона. Вітаю, мене звати Еля Муравські, і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми поговоримо про те, як оточення формує нашу впевненість у своїх силах та впливає на успіх. І як їх використати, щоб побудувати собі залізобетонну впевненість. Найпростіше ефект Пігмаліона можна пояснити на колі. Ми щось думаємо про людину, і це впливає на наші дії щодо неї. Людина бачить ці дії щодо себе, і це впливає на її думку про себе. Вона починає вести себе так, як про себе думає, і ця поведінка підтверджує нашу думку. І так по колу, якщо цей ланцюг не розірвати. Розгляньмо приклад. Уявіть, що ви менеджер, і до вашої команди приєднуються два нових гравця, скажімо, Іван та Микола. З точки зору їх робочих характеристик, вони абсолютно однакові і мають однаковий потенціал. Але Іван справляє на вас дуже гарне враження і відразу вам подобається. Це може бути через ефект ореолу, про який ми говорили в минулому випуску, або він вам просто нагадав якусь людину з минулого, яка вам також подобалась. Микола, навпаки, справив на вас погане враження і відразу вам не сподобався. Це також може бути через ефект диявольських ріжок, про який ми говорили в минулому випуску, або він нагадав вам неприємну людину з минулого. Несвідомо ви вже склали упереджену думку і вирішуєте, що від кого очікувати. Ваші переконання щодо їх потенціалу впливають на ваші дії. Коли ви стикаєтесь з Іваном по роботі, ви раді його бачити, ви підштовхуєте його робити краще, працювати старанніше, і якщо він робить помилку, ви пояснюєте йому, як її виправити. Коли ви перетинаєтесь з Миколою, ви його майже не помічаєте. І з одного боку ви раді, коли він гарно справляється зі своєю задачею, але ви не даєте йому багато відгуків і не витрачаєте свій додатковий час на його тренування. Коли Микола робить помилку, ви трохи дратуєтесь. Ваші дії впливають на їхні переконання щодо себе. Іван відчуває, що ви його цінуєте, і він у відповідь цінує та поважає вас. Він починає вірити у власний успіх, як в нього вірите ви. Натомість Микола відчуває, що у вас мало терпіння до нього і вдячності за його роботу. Він перестає вірити у власний успіх, адже ви його менеджер, в нього не вірите. Так їхні переконання щодо самих себе починають впливати на їх власні дії. Іван отримує задоволення від роботи, він ніколи не пропускає навчання, він весь час викладається на 100%, а Микола натомість починає отримувати все менше задоволення і перестає розуміти, навіщо взагалі докладати повних зусиль. Він починає запізнюватись, перестає навчатись у власний час і таким чином перестає розвиватись.
Звісно, ви все це бачите. Ви бачите, як Іван отримує задоволення, наполегливо працює, демонструє швидкий розвиток. І також ви бачите, що Микола не дуже мотивований, його навички не зростають, і загалом здається, що він не бажає і далі в цій сфері розвиватись. І ви думаєте, який же я молодець? Я з самого початку це знав, як чудово, що мої інстинкти були правильні, і я не витратив час дарма на Миколу. Зізнавайтесь, хто щойно впізнав себе. Або в Івані, або в Миколі, або у менеджері. За своє життя ми, на жаль, можемо грати не раз всі три ролі. Ефект Пігмаліона, також відомий як експеримент Розенталя, демонструє, як очікування однієї людини можуть впливати на поведінку іншої. Він був вперше виявлений у 1968 році американським психологом Робертом Розенталем в Гарварді. Спочатку він зібрав студентів і роздав їм по лабіринту з щурами. Першій групі він сказав, що їх щури надзвичайно розумні і вони вже вміють бігати по лабіринту. А другій групі він сказав, що їх щури трішки тупі, і навчити їх бігати по лабіринту не вдалося. Перед студентами було поставлено завдання навчити цих щурів бігати по ось цьому складному лабіринту за певний час. Результат був наступний. Розумні щури показали кращі результати, ніж тупі. Насправді щури були однакові з самого початку, але експеримент показав, що очікування тренера впливає на продуктивність учня. Якщо ти думаєш, що твій щур тупий, нічому ти навчити його не зможеш. Потім Розенталь разом із Ленор Джейкобсон провів такий самий експеримент, але вже у школі. На початку навчального року групі вчителів початкової школи повідомили про те, що деякі з їхніх нових учнів мають надзвичайний талант і потенціал. Насправді учнів відібрали випадково і лише потім провели IQ-тест усім. Наприкінці року цей тест повторили, і виявилось, що ті умовно більш талановиті заздалегідь відібрані учні значно підвищили свої результати порівняно з рештою класу. Розенталь зробив наступний висновок. Коли ми очікуємо певної поведінки від інших, ми будемо робити все, щоб зробити цю очікувану поведінку більш ймовірною. Звісно, цей експеримент критикували, бо саме так наука і працює. Наприклад, психолог Роберт Торндайк вважав його невдалим через те, що для оцінки здібностей дітей використовували показники IQ. В цьому експерименті середній показник розумового інтелекту в одному звичайному класі був у діапазоні розумово відсталих, що є дуже малоймовірним результатом у звичайному класі середньої школи. І зрештою Торндайк дійшов висновку, що знахідки нічого не варті, адже якщо є одна брехня, то весь експеримент теж брехня. Однак згодом цей ефект неодноразово підтверджувався різними експериментами та університетами і вже на дорослих. Серед військових інструктори, які вірили в потенціал своїх учнів, вели їх до найкращого результату. Серед медсестер, ті, хто вірив в одужання своїх пацієнтів, знижували рівень їхньої депресії. Та серед клінік з лікування залежності, терапевти, які вірили в своїх пацієнтів, мали нижчий рівень зривів. Але найцікавішим, на мій погляд, є експеримент Ідена та Шані на дорослих військовослужбовцях.
Їх експеримент почався заради того, щоб відтворити звичайний ефект Пігмаліона та перевірити його вплив на ефективність навчання. Щоб створити потрібний ефект, вони обрали випадково чверть військових студентів і сказали їхнім інструкторам, що ті мають високий потенціал успіху, як і у всіх інших експериментах. Але вони пішли далі і обрали ще одну чверть, якій напряму, без відома інструкторів, психолог сказав, що ті мають високий потенціал. Решта залишилась контрольними. І прогрес у навчанні вони оцінювали щотижневими незалежними іспитами. Результат експерименту виявився наступним. Обидві групи показали вищі результати, ніж контрольні. Але між експериментальними групами різниці не було. Тобто вони з'ясували, що стимулювати високі очікування може не лише інструктор, але й сама людина від себе самостійно. І це однаково призведе до успіху. Як вам таке? Але це ще не все. В процесі експерименту сталася одна несподіванка. Кілька інструкторів під час навчання звільнилися, і це ніяк взагалі не вплинуло на їх учнів. Це показало, що якщо інструктор встиг сформувати впевненість, ця впевненість залишиться з учнями й надалі. І цей ефект вони назвали ефектом другого покоління або ефектом Галатеї. Знайди всього одну людину, яка в тебе повірить, і навіть якщо цієї людини більше поряд з тобою не буде, впевненість, яку вона встигне в тобі сформувати, залишиться з тобою. Ну, а якщо ти не можеш знайти таку людину, стань нею сам. Якщо ти віриш в свої сили, ніхто не зможе запевнити тебе у зворотньому. Хоча на сьогодні ефект Пігмаліона є підтвердженим фактом, деякі вважають використання його на практиці не зовсім етичним, адже він передбачає обман. І з точки зору тієї ж етики, маленької брехні не буває, брехня завжди залишається брехнею, і ми можемо лише здогадатись, до яких масштабів вона може вирости. Але як ви вважаєте, чи є доречною отака маленька брехня у цьому випадку? Про потенціал людини заради того, щоб вона в себе повірила і змогла побудувати собі краще майбутнє. Пропоную обговорити нам з вами цей етичний момент у коментарях.